Ну і ми рухаємося далі до важливого. сто сімдесят тисяч воєнних злочинів скоїли росіяни від початку Великої війни. Окупанти нищать мирні міста, вбивають цивільних і катують військовополонених. Україна стала епіцентром найжорстокішої війни в Європі за часів Другої світової, яку організував Путін.
Однак російський диктатор не один у цій кривавій справі. Про головних військових злочинців сучасності дивіться в нашому наступному матеріалі.
Володимир Путін перший у списку військових злочинців двадцять першого століття. Свій шлях до цього статусу російський диктатор розпочав у дві тисячі чотирнадцятому, коли наказав окупувати український Крим, а одразу після цього розпочав війну на Донбасі. Вже тоді, одинадцять років тому, до списку кривавих злодіянь росіян входило все, що тільки можна уявити. Від бомбардувань мирного населення і збиття цивільних літаків до катування людей у концтаборах та розстрілів військовополонених. Так було доведено, що під час боїв за Дебальцеве та Іловайськ росіяни стратили щонайменше дев'ять полонених бійців зе ес у. У лютому двадцять другого Путін оголосив повномасштабну війну. За понад три роки, які вона триває, росіяни стратили щонайменше сто сімдесят сім українських військовополонених. Такі дані наводить уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Обстріли мирних міст не вщухають і досі. Під ударом всі області країни. Деякі міста російська армія буквально стерла з лиця землі. Маріуполь, Бахмут, Авдіївка зруйновані майже повністю. Понад двадцять тисяч дітей росіяни незаконно вивезли з окупації, повідомили у Центрі протидії дезінформації. Раніше за цей злочин судді Міжнародного кримінального суду видали ордер на арешт президента Росії. А це вже кадри після визволення Бучі. Тіла цивільних зі зв'язаними руками, масові поховання, вбиті діти. Весь світ побачив звірства росіян, які організував Путін.
Можемо спостерігати тяглість оцієї злочинної натури російсько-радянських, скажімо так, правителів. І вся ця правляча номенклатура і надалі це, скажімо, втілює в життя. І ми бачили по тих подіях, які відбувалися і відбуваються надалі в Україні. Наприклад, і розстріли на Київщині, і військові злочини, і катування українців, військовополонених, яких, яких утримують за стінках росіяни, і тому подібне. Тобто це ще раз показує, що фактично Росія не змінилася за ці десятиліття або навіть століття.
Перша країна, яка відкрито підтримала Росію у війні з Україною – Білорусь. Лукашенко став слугою Кремля і фактично перетворив свою країну на плацдарм для агресора.
Лукашенко знаходиться в тотальній залежності від Путіна.
Його умовна суб'єктність забезпечується виключно тоненьким шляхом до Китаю і певними окремими зв'язками з Європою. Але на дев'яносто плюс відсотків він в залежності Путіна.
Іран – ще одна опора Москви. Він надав росіянам шахеди. У жовтні дві тисячі двадцять другого перший віце-президент Ірану Мохаммад Мохбер особисто відвідав Москву, щоб укласти угоду про постачання дронів. І того ж місяця перші іранські дрони вбили п'ятьох людей у Шевченківському районі столиці. Серед загиблих була вагітна жінка. Це солдати з Північної Кореї, яких взяли в полон наші оборонці на Курщині. Тоді їх відправив воювати лідер Північної Кореї Кім Чен Ин. Путін розраховував, що таке підкріплення суттєво допоможе Кремлю. Однак з дванадцяти тисяч північнокорейських військових вже вбито або поранено майже чотири тисячі, заявляв у січні президент України.
Північна Корея – одна з найбільш ізольованих країн в світі, їм необхідний доступ до технологій. Космічні технології, якими Росія і ракетні могла і може поділитися з Північною Кореєю, авіаційні тощо. Також Північна Корея залежна економічно, і для них російські гроші є зовсім не зайвими. По-третє, Північна Корея потребує сучасного досвіду війни.
До списку країн, які допомагають Росії вести війну проти України, входить і Китай. За даними розвідслужб західних країн, шістдесят відсотків іноземних деталей, знайдених у російській зброї на полі бою, потрапили до Росії саме через Китай.